Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша свобода». І сьогодні, звісно, наступного дня після проведення в Україні другого туру місцевих виборів будемо підбивати перші підсумки цього голосування. Спробуємо з'ясувати з сьогоднішніми гостями студії Радіо Свобода. Оці місцеві вибори в Україні – це крок до можливих позачергових парламентських виборів чи, навпаки, зміцнення чинної влади в Україні. Будемо це робити з народним депутатом, членом блоку Петра Порошенка у Верховній Раді Вадимом Денисенком. Вітаю вас, пане Денисенко.
Доброго дня.
А також членом політради партії «УКРОП» Дмитром Сіманським. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго здоров'я.
Перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, надам слово продюсерові програми «Ваша свобода» Андрію Кузнецову. Він трошки нагадає про перипетії попереднього дня на виборах.
Спостерігачі відзначають відсутність суттєвих порушень у другому турі місцевих виборів. Ті ж порушення, які були, не мали масового, системного чи централізованого характеру. Йдеться у звіті громадянської мережі «Опора». Схожі висновки робить і Комітет виборців України. Його керівник Олексій Кошель каже, що вибори пройшли відносно спокійно, а більшість порушень стосувалися агітації та процедурних моментів. Ще одна особливість – низький рівень явки виборців. По Україні це тридцять чотири відсотки, а в Києві на виборчі дільниці взагалі прийшли лише двадцять вісім відсотків виборців. Віталій Кличко вже приймає поздоровлення. За попередніми даними, він набрав удвічі більше голосів, ніж його конкурент Борислав Береза. Найбільша інтрига на виборах мера Дніпропетровська, де кандидати мали однакові шанси на перемогу. За підрахунками Київського міжнародного інституту соціології та громадянської мережі «Опора», у Дніпропетровську переміг представник УКРОПу Борис Філатов. Однак, згідно з проведеними опозиційним блоком екзит-полами, перемогу здобув Олександр Вілкул. Вночі Філатов заявив, що голова Ц В К Михайло Охендовський планує анулювати повноваження міської Т В К і зірвати вибори у місті. Сам Охендовський цю інформацію не коментував, але засідання Ц В К по Дніпропетровську не відбулося. У Львові перемогу здобув чинний міський голова Андрій Садовий. За попередньою інформацією, за нього свої голоси віддали понад шістдесят один відсоток львів'ян. За свободівця Руслана Кошулинського близько тридцять сім відсотків виборців. Президент України Петро Порошенко заявив, що він задоволений результатами виборів.
І мені надзвичайно приємно уже о десятій годині ранку повідомити, що в абсолютної більшості міст, де був другий тур, наступного дня, і це вперше в історії України, підрахунок голосів завершений.
І в абсолютній більшості міст перемогли, причому як на Сході, так і на Заході, представники нашої демократичної коаліції.
Раніше голова Ц В К Михайло Охендовський припустив, що через низьку явку виборців на повторному голосуванні можуть скасувати проведення виборів мерів великих міст у два тури. Водночас в опозиційному блоці та в блоці Петра Порошенка пролунали заяви про недосконалість систем виборів міського голови у два тури. Зокрема, заступник голови фракції блоку Петра Порошенка Ігор Кононенко заявив, що така система не виправдала себе. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Ну і перше запитання панові Симанському, одне з найгостріших протистоянь на цих виборах, до речі, не єдине. Про інше в Кривому Розі теж ми згадаємо. Дніпропетровськ, Вілкул, Філатов. Що на цей момент ви, як представник партії «УКРОП», маєте, звісно, знати про те, що ви, ваші побратими, заявляли напередодні ввечері, що, мовляв, Ц В К нібито хоче е, зірвати е, під, підрахунок на цих виборах. Пані Жанна Усенко-Чорна, заступниця глави Ц В К, категорично це спростувала. От зараз, за даними на п'ятнадцяту сорок за Києвом, що там, як відбувається підрахунок голосів?
Я був до третьої ночі під Центральною виборчою комісією. Депутати, наші народні депутати від міжфракційного об'єднання «УКРОП» зайшли туди, подивилися, як там готувалися документи. Вони винесли звідти стоси документів, які готувалися до цього засідання. З усією очевидністю ми можемо казати, що таке засідання готувалося. Подання а, про заблокування фактично роботи міської комісії теж готувалося. Чому воно не відбулося? Скоріш за все, завдяки широкому розголосу, принциповій позиції активістів, журналістів дуже пильній увазі. Я думаю, що просто пан Охендовський не наважився вчинити ще один, скажімо так, дуже сумнівний крок, який би остаточно поставив хрест і на його авторитеті, і на його е, політичній кар'єрі. Я б сформулював би так.
Ну, як тільки з'являться коментарі нові з боку представників Ц В К, Радіо Свобода обов'язково надасть слово і представникам Ц В К, вони висловлять свою позицію щодо тих звинувачень, які висуває «УКРОП». Я адресую запитання панові Вадиму Денисенко. Ви, от як представник пропрезидентської сили в парламенті, як ви вважаєте, от ці місцеві вибори, їхні результати вже можна підсумовувати, вони, скажімо так, зміцнюють позиції правлячої коаліції у Верховній Раді? Чи навпаки, деякі скептики праві в своїх прогнозах, що можливий, зрештою, такий варіант, що будуть позачергові вибори до Верховної Ради?
Ну, ви знаєте, про позачергові вибори до Верховної Ради говорять з першого дня роботи цієї Верховної Ради. І тому <clears throat> я думаю, що іще кілька років підряд подібні розмови будуть вестися. Тому, в принципі, нам всім буде про що говорити багато років підряд про можливі позачергові вибори. Якщо ми говоримо про е, конкретно ці вибори, да, насправді, е, за винятком станом на, на зараз, за винятком двох міст, е, можливо трьох, за винятком е, Кривого Рога і Кіровограда, я не знаю просто, яка ситуація зараз в Краматорську, фактично кругом ми знаємо, хто переміг. Якщо ми говоримо про Дніпропетровськ, тут ні в кого немає сумніву, що переміг е- представник УКРОПа Філатов.
Ви визнаєте це як представник Б П П?
Я визнаю це як нормальний громадянин України. Ну, ви розумієте, цифри є цифри, математика є математика. Е, набагато складніша ситуація, з моєї точки зору, і набагато драматичніша ситуація на сьогоднішній момент в місті Кривий Ріг, де, по суті, <clears throat> мінімальна абсолютна різниця в Київській.
Так, там ще гостріша ситуація навіть, ніж у Дніпропетровську. Батько Олександра Вілкула Юрій Вілкул і його суперник від «Самопомочі» Юрій Мило.
Ну, по, по суті, сам, самопоміч, самопоміч не визнає результатів виборів, які оголосила місцева Т В К. Місцева Т В К говорить, що переміг батько Вілкула. В той же час, ну, для мене достатньо несподівано було зараз, от, коли перед початком цієї програми заява представників обласної «Батьківщини», які, вибачте, да, міської Криворізької «Батьківщини» про те, що вони вважають, що переміг Вілкул в той час, коли насправді, ну, йдуться ще перерахунки і ведеться величезна політична боротьба.
Міської Криворізької. Міської Криворізької.
Тому, на жаль, я хотів би сказати, що отут, отакі от локальні моменти, вони можуть бути великими подразниками для е, взагалі ситуації е, в майбутньому в парламенті.
Я, я хотів би підкреслити, що вибори, особливо на сході України, показали реальну консолідацію всіх проукраїнських демократичних патріотичних сил.
Пане Сіманський, як ви вважаєте? Так, я зараз вам надам... Так.
В Кривому Розі б'ються не лише представники «Самопомічі», є укропівці, поруч з нами стоять представники Б П П, інших проукраїнських партій, які вважають, що треба домогтися справедливості. Не йдеться про там бажання допомогти одному з кандидатів. Цілком очевидно, що там були масові порушення виборчого законодавства. Цілком очевидно, що там на повну силу використовувався адмінресурс. Цілком очевидно, що відбувалися масові фальсифікації волевиявлення. Тому ми разом, пліч-опліч, з іншими представниками, з представниками інших партій ми будемо боротися за справедливий результат і за перемогу представника «Самопомічі» в Кривому Розі.
Ну, але я зауважу, от у коментарі Радіо Свобода Ольга Айвазовська, вам відома представниця «Опори», стверджувала, що на цьому другому, під час цього другого туру вибору голосування не було особливих порушень, насправді. Єдине було, до речі, в Дніпропетровську. Вона, щоправда, назвала.
В середньому, в середньому температура по палаті чи конкретне місто Кривий Ріг. Тому давайте в цілому, да, тобто давайте все-таки, да, давайте все ж таки говорити, тому що да, під час виборчої кампанії, ну, глобальних порушень не було.
А, так, окремий момент. Це треба виокремити, ви вважаєте?
Але ж ми всі прекрасно розуміємо, що основна маса порушень е, починається після дванадцятої ночі.
Угу.
І е, те, що зараз відбувається, ну, в всякому разі, будь-яка людина, яка займалась хоч коли-небудь вибором, вона розуміє, що ситуація, ну, як мінімум, непроста. Ми зараз не говоримо про, ну, я персонально не буду говорити, що переміг один чи переміг другий. От правильно говорить Дмитро, що потрібно домогтися справедливості. Тому що найважливіше зараз це зрозуміти, що справді цей результат справедливий, хай переможе будь-хто із них з результатом.
Тобто ви визнаєте слова пана Сіманського, що адмінресурс знову застосовується? Скоро буде два роки, як почався Євромайдан у Києві.
Треба не забувати, що пан Вілкул, він чинний міський голова Кривого Рогу.
Так.
Там дуже великі потужні промислові підприємства, які перебувають у власності, в тому числі пана Ахметова.
Тобто я ваше роз... Ага.
І очевидно...
Тобто тут Київ не при чому, ви вважаєте?
А Віл, Віл...
Що-що?
Київ не при чому в цій ситуації?
Та там вистачає власних, як би це сказати, <clears throat>
Сил.
Джерел впливу.
порушни, порушників закону. Я би сформулював так максимально коректно.
Ну, ви розумієте, що таке адмінресурс в даному випадку, крім всього іншого. Тобто, ну, давайте повернемося там до Павлограда, от там, де ніби ситуація зрозуміла.
Так, теж важливе місто.
Між першим і другим туром, ну, скільки було розмов про те, що на шахтах, які належать відомо кому, викликається людей і говориться про те, що цілими змінами говориться, що у вас є два варіанти: або ви звільняєтеся, або голосуєте.
Цілими змінами.
Угу.
Тобто, але, звичайно ж, це люди говорять в кулуарах, люди говорять тихо, і зафіксувати це для міліції фактично нереально, тому що єдине, ну там не єдине, але одне з небагатьох підприємств, яке там працює, це відповідне, <clears throat> відповідні шахти.
Ви, до речі, пане Сіманський, представник УКРОПу, визнаєте поразку Євгена Терехова, ветерана АТО в Павлограді?
Джексон, Джексон майже одразу у нас був паралельний підрахунок голосів. Ми працювали теж дуже серйозно в Павлограді. Ми захищали кожен голос, кожен голос павлоградця, який відданий за представника УКРОПа Терехова. Ми побачили підсумки, ми побачили цифри, і ми, ми зрозуміли, що нема сенсу з таким великим розривом змагатися. Ситуація в Кривому Розі, вона цілком інша. Ми бачимо дуже великий масив порушень і дуже невелику різницю між двома кандидатами. В цьому випадку ми переконані, що треба змагатися за право мешканців Кривого Рога обрати собі того міського голову, якого вони вважають за доцільним.
У цьому зв'язку, пане Денисенко, процитую Петра Порошенка, президента України. Він заявив вчора в інтерв'ю українським телеканалам, що ці вибори засвідчили, що Україна блискуче, дослівно цитую, склала європейський іспит і на парламентських попередніх виборах, і на цих місцевих. Як же це стикується з тим, що зараз ви наводите ці приклади застосування адмінресурсу і так далі?
Ви знаєте, я вам відкрив страшну таємницю, що е, порушення виборчого законодавства існують навіть в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Якщо ми говоримо, що відбувалися вибори в тридцяти містах, найбільших містах України, із них ми на сьогоднішній момент бачимо реальну проблему в одному місті. Да, це велике місто, це півмільйонне місто, але станом, ну, станом на зараз, на цю хвилину, ми можемо говорити про е, Кривий Ріг як е, е, певну проблемну точку.
Врешті двадцяти дев'яти міст України європейський іспит України складено на виборах.
В цілому так.
Ви, пане Сіманський, як вважаєте?
Ситуація складніша, драматичніша. От зараз в апеляційному суді Києва розглядається справа помічника народного депутата Віталія Купрія, який представляє міжфракційне об'єднання «УКРОП», героя війни, ветерана АТО, добровольця, який поранений під Іловайськом. Десять днів тому його викрали невідомі, які назвали себе представниками Ес Бе У. Десять днів людина перебувала без всякого захисту, без адвокатів. Його катували, вимагали, щоб він давав свідчення проти Геннадія Корбана.
Прізвище можете назвати?
Олег Мартинов, це невеликий секрет, він реальний герой війни, я його сам знаю.
Він зараз на волі?
Він зараз в суді, і його наші адвокати, народні депутати від «УКРОПу» намагаються захистити від цього свавілля. Як в таких умовах теж повноцінно вести кампанію?
Як може молода партія, партія, яка перебуває на проукраїнських демократичних позиціях, вести свою виборчу кампанію? Це що, ескадрони смерті у нас відродилися?
Ну, ми маємо дочекатися коментарів з боку Служби безпеки України, як вона прокоментує ваші твердження, і Генеральної прокуратури.
Це точно... І, генера... і, генера... і Генеральної прокуратури, людину, яку возили, не допускаючи жодних захисників, адвокатів, тобто не висуваючи ніяких підозр.
Ну, це лише одна з версій.
Хер... Чому версія? Людина бере і розповідає. Більш того, за ці десять днів до нього не допустили жодного разу адвокату. Ми його випадково знайшли в апеляційному суді Києва. Ну, це, це, якщо згадати, що завтра буде відбуватися чергове слухання е, в справі Геннадія Корбана, де Генпрокуратура буде намагатися е, знову його з домашнього арешту повернути, повернути в СІЗО, то е, логічний, логічний ряд. Так, чекайте, це політична боротьба, це вибори. Ну, це, це щось інше, це, це свавілля.
Пане Денисенко, це щось інше? Що ви можете сказати у відповідь?
Ну, в даному випадку я ще раз, я про цю історію почув за п'ять хвилин до початку програми від Дмитра. Мені тут тяжко що-небудь коментувати, а і тому насправді тут єдине, що потрібно, це почути версію, другу, другу точку зору.
Так, так, це дуже важливо.
Тому що одна точка зору, звичайно, виглядає дуже страшно.
ес бе у і ге пе у.
Але коли ми почуємо другу точку зору, цілком реально, що уявлення у нас про цю справу може помінятися.
А до речі, не коментуючи дії слідчих, це має бути зрештою суд, якщо він буде, а щодо політичної, щодо політичної, так би мовити, оцінки, як ви вважаєте, пане Денисенко, все, що відбувалося навколо Геннадія Корбана, це посприяло перемозі, судячи з усього, Бориса Філатова на виборах мера Дніпропетровська, чи ні?
Ну, мені тяжко щось відповісти. Тобто в даному випадку була кримінальна, не політична справа проти Корбана. І чи посприяло це Філатову чи ні? Можливо, да, можливо, ні. Тут треба насправді робити соціологію.
І от так, так, у нас не так.
Перемозі Філатова найбільше посприяла позиція дніпропетровців, позиція людей, які вибороли незалежність України, людей, які захистили Україну від навали Путіна і які далі є важливим форпостом реальної українськості на Східній Україні. Я б сформулював би так.
Оця явка, до речі, в Дніпропетровську була доволі висока, сорок п'ять відсотків в другому турі.
Екстремально висока. Екстремально, екстремально висока.
Але по Україні лише кожен третій,
Вище
Ну, тому що було протест...
рекордна низька явка.
тому що, по-перше, тому що було величезне протистояння. Там, де є протистояння, там завжди збільшується, ну, це не просто інтрига, це насправді це стикання мас людей,
Є інтрига йде.
світоглядів.
світоглядів і так далі. Тому завжди в цих випадках є е, велика явка. Якщо ми говоримо про е, малу явку, не така вже вона й мала, вона склала тридцять відсотків по країні. Тобто для другого тридцять чотири відсотки, тридцять чотири і вісім, якщо бути точним, трошки більше, ніж кожен третій, прийшов, тридцять чотири і вісім відсотків прийшли на другий тур.
Ну, тридцять скільки? п'ять. тридцять чотири. Кожен третій.
Тобто, причому треба, не треба забувати, що в більшості міст фактично вже три тижні тому стало зрозуміло, хто переможе. Тому говорити про те, що у нас екстремально мала явка, у нас абсолютно нормальна явка. У нас не буде вже, на щастя, явок сімдесят-вісімдесят відсотків на виборах, як це було там в дев'яносто першому році. Абсолютно нормально, коли в суспільстві, ну, як мінімум двадцять п'ять-тридцять відсотків взагалі не цікавиться політикою.
Пане Денисенко, ви поділяєте думку вашого колеги по фракції Верховній Раді, по фракції Блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка, що от отака явка, зокрема, показала, що запровадження цього другого туру в Україні на місцевих виборах, а це вперше було здійснено, було невиправданим.
Ні, я вважаю, що другий тур потрібен, я вважаю, що воно абсолютно виправдано. І Я вважаю, що в майбутньому, е, якби у нас було більше фінансів, я б запровадив би другий тур фактично в усіх містах України.
А ви, пане Сіманський, як вважаєте, потрібен другий тур взагалі на місцевих виборах?
Дру... Другий тур потрібен, якомога частіше вибори потрібні. Я тут не погоджуюся з паном Денисенком про те, що е, там забагато розмов про дочасні вибори чи про перевибори. Взагалі вибори – це нормальна демократична процедура. Це один...
Даєш вибори кожні півроку.
Це не дискредитація взагалі демократії, як такої?
Ще раз, якщо ми будуємо нову країну, нова країна потребує реальних соціальних ліфтів, вона потребує оновлення, вона потребує суспільної дискусії. Найкращий майданчик для цього – це вибори. Чим частіше ми будемо проводити вибори, чим менше буде проміжок між е, тривалість каденції будь-яких депутатів, в тому числі місцевих депутатів, депутатів місцевого самоврядування, тим краще. Нема чого депутатам сидіти у Верховній Раді шість, сім, вісім, двадцять, скільки там є рекордсмени, які сидять двадцять років в Верховній Раді.
Ну, Звягільський скільки я вже там з першого скликання?
Ну, от я про що кажу, господи, звільніть дорогу молодим, дайте, дайте, дайте можливість людям е, безпроблемно, без порогів, без високих відсоткових цих перешкод заходити до Верховної Ради і до органів місцевого самоврядування.
Ну, з дев'яносто першого виходить. І не через черговий Майдан, так я вас розумію?
Не краще будь-які вибори, недосконалі, за недосконалими законами, з недосконалими процедурами, навіть з порушеннями, аніж Майдан, аніж площа.
Коли ми говоримо про майбутні вибори і про майбутній парламент, ну, можливий теоретично на весну, ми повинні чітко розуміти, якщо ми виходимо на е, вибори, не проблема провести вибори, не проблема провести там п'ятдесят відсотків чи сімдесят відсотків нових людей.
Так, пане Денисенко.
Проблема в тому, чи в тому парламенті вони зможуть між собою домовитися. Тобто, е, якщо ми е, перекладемо результати місцевих виборів на е, там, пропорційну систему, уявимо майбутній парламент, це парламент, в якому не буде стійкої більшості, це в якому буде схрещено достатньо багато, скажімо так, потрібно утворювати неймовірно складні комбінації, і ці комбінації призведуть до чергових перевиборів. Коли ми про це говоримо, ми повинні про це пам'ятати також.
Пане, так. Пане Сіманський, я от ще у вас не уточнив, пан Денисенко відповів. А ви як вважаєте, можуть бути ці місцеві вибори першим кроком до можливих позачергових парламентських? Чи це ні?
З усі... З усією, з усією очевидністю ми вже зараз спостерігаємо, як всерйоз програла партія президента.
Неправильно так казати.
Ми зараз вже спостерігаємо, як в багатьох обласних радах, в тому числі за участю партії «УКРОП», створюються такі коаліції, в яких одночасно не потрапляє і, і, да, і до Б П П, і до, до Опоблоку.
І це опозиційно до Б П П?
Тобто ми, ми здатні зараз створити нові коаліції, реально проукраїнські, реально демократичні коаліції. На жаль, є обласні ради, де блок Петра Порошенка ну, не виглядає для нас таким партнером.
Пане Денисенко, Блок Порошенка програв ці місцеві вибори?
На Сході, на Сході ми разом з Б П П.
Ну, в принципі, партія, яка набрала найбільшу кількість голосів, вона не, не являється програшем взагалі ніколи. Від того, що поки що справді в Київській обласній раді і в Житомирській обласній раді справді створено такі коаліції. Але давайте чітко будемо говорити, що Житомирська обласна рада, керівником обласної ради стає представник «Батьківщини» Анжеліка Лабунська, яка свого часу вийшла, колишній народний депутат України, і буде, не будемо згадувати страшне слово «тушка», але зараз це представник «Батьківщини», і вона стає депутатом обласної ради виключно завдяки золотій акції опозиційного блоку.
Колишній народний депутат України. Пане Денисенко, до речі, от щодо так званих тушок, і, зокрема, тих депутатів, а саме тушки в тому числі голосували за відомі диктаторські закони січня дві тисячі чотирнадцятого року попередньому скликанні Верховної Ради часів Януковича. Можна прокоментувати перемогу пана Атрошенка на виборах мера Чернігова? Щоправда, він сказав потім, що він не голосував за ці диктаторські закони.
Він не голосував, є, є відео того, що він не голосував. Насправді є ряд депутатів, про які говориться, е, да, є ряд депутатів нинішньої ради, яких вважають, що вони нібито голосували, але вони не голосували.
Він підтримувався Б П П.
В тому числі, це, між іншим, і велика частина представників групи Єремєєва, так званої групи Єремєєва. Тому е, там насправді є приблизно п'ятнадцять людей в парламенті, які е, входили минулого разу в більшість, але насправді вони не голосували за е, диктаторські закони, в тому числі Атрошенка.
Пане Сіманський, я вже згадав, двадцять першого числа вже буде два роки, як почався Євромайдан у Києві. Ці вибори показують, що Україна справді стала іншою, що насправді фінансово-промислові групи все продовжують контролювати і нічого не міняється. От у вас десять секунд на відповідь.
Змінилася Україна, правляча еліта оновлюється дуже повільно, значно повільніше, ніж змінюється українське суспільство.
Ну що ж, це весь час у нас на розмову з народним депутатом від «Блоку Петра Порошенка» Вадимом Денисенком і членом політради партії «УКРОП» Дмитром Сіманським. Дякую вам за участь у сьогоднішній програмі. Намагалися ми сьогодні підбити перші підсумки місцевих виборів України. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі.